Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я розкажу книжку про енциклопедію, про любов і дружбу. Дружбу — це коли народили дитину і треба піклуватися, щоб він ріс і ріс і став дорослим. Ну, а потім в школу треба йти, ну, а потім на роботу записуватися. Ну, а хто буде лізти, то треба тікати. Ну, а що в тебе є муж, то треба їх вже вдарити, бо вони ж вже, ну, на що будуть, ну, в тебе, ну, так махлювати, ну, що ти і поліцію позвонить, ну, що, ну, ти бандит і що він в тебе вкрав гроші. Ну, а він може доказати, ну, що це не я, а його сам заарештують, бо він подзвонив в поліцію. Ну, щоб його сам заарештував, бо можуть дізнатися всі люди. Бо сказати люди, ну, чи ці були правда, чи ні. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.